Всім привіт! Якби в мене сьогодні запитали, який найкращий продукт від Apple в мене є, то я б засумнівався, тому що і, в принципі, телефоном я задоволений, і планшетом, і макбуком свого часу. А ось якби мене запитали, який найгірший продукт від Apple в мене був, то я б точно відповів би, що це Apple MagSafe Duo. І зараз я вам поясню чому. В двох словах, пристрій якісний, нормальний, ним можна користуватись, але є нюанс, що цей MagSafe, він не сумісний з деякими айфонами. Відповідно, ось ми маємо там 14 або 13, неважливо який, він з ним працює дуже погано. І я зараз поясню чому. Одразу кажу, це не клікбейт, тут дійсно є дуже сильний прорахунок та недолік. Я не знаю взагалі, як таке могло піти в серію у компанії Apple. Але проблема є. І зараз я її продемонструю одразу, щоб не тягнути. Для того, щоб це показати, зараз я візьму білий фон. Так. Ось, я вімкнув білий фон, це для того, щоб вам було краще видно. І тепер дивіться. Ось Apple MagSafe Duo, оригінальна зарядка. Ось iPhone 14 Pro. І ми його під'єднуємо ось по магніту, от прямо в те місце, де він повинен бути по центру зарядки. І що ми бачимо? Ви бачите, як він не прилягає. Причина, звісно, в тому, що у айфонів останніх дуже сильно випирає камера. І через це зарядка не прилягає. Ви можете її змістити отак вниз, але він тоді не працює. От по магнітне місце, от саме де він должен стояти. Оп, бачите, і він знову зіскакує сюди. Ось це його місце, де він повинен заряджатися. Проблема саме зі звичайними прошками. З Максом такої проблеми не буде, тому що він більший, і там камера далі від центру, і там буде воно прилягати от прям класно. Буде там отакий ефект. Без зазору, без щілини. В звичайній прошці ми маємо отаку штуку. І якщо ви думаєте, що це проблема там з китайським чохлом, то ні. Кейс оригінальний. Зараз я вам продемонструю навіть взагалі без кейса. Зараз я візьму. Ось телефон без кейса. Оп. І ми бачимо, що ситуація, ну, може трошки покращилась, але все одно. Камери заважають цьому зарядному пристрою приєднуватись в тому місці, де він повинен приєднуватись. Повторюсь, в великих максах такої проблеми не буде, там камера далі від центру. А от в звичайних, ось ми бачимо ось таку проблему.
Так, прибираю планшет, який дуже засвічує. І так, а тепер перейдемо до практики. Чи працює ця зарядка? Так, вона працює. Дуже зручно, що в нас все два в одному, годинник заряджається. Телефон теж буде заряджатись. Ось ми його під'єднали, ми бачимо, що телефон заряджається. Але якщо ви знаєте, як працює безконтактна зарядка, то ви знаєте, що чим плотніше, краще прилягає вона до телефона, тим краще. Тому що в даному випадку, коли телефон ось такий має зазор з чохлом ще більше, то відповідно зарядка буде не така ефективна і буде більше енергії йти просто на тепло. Це перша проблема. Телефон буде більше грітися, якщо він ось так буде конектитися. Друге. Вночі, коли ви там взяли телефон, там якесь повідомлення прочитали, і потім ви намагаєтесь його покласти, він не магнітиться так чітко, як повинен магнітитися. Якщо ви візьмете Max і цю зарядку, то воно прям клац і примагнітиться. Або якщо взяти звичайну таку одинарну зарядку, вона кругла, менше, то ви теж будете прям чітко завжди його класти. В даному випадку вам потрібно телефон якби заносити трохи далі сюди і отак вести його вниз. Впираємося в камеру, потім ще трошки припіднімаємо і лише потім ми потрапляємо в те місце, де він повинен. Тобто через цей зазор ми втрачаємо чіткість магніта. А MagSafe – це головне, що було в його ідеї, це саме цей магніт, який тут є по кругу, і там ще один центровий може бути. Сама ця ідея була в тому, щоб не потрібно було виставляти телефон рівно по центру на зарядку, а ми просто його клали, він примагнітився і все. В даному випадку це працює не дуже добре. Що це виявляється на практиці? Іноді ви просинаєтесь зранку, берете телефон, а у вас там 20% зарядки на ньому, тому що телефон не попав по центру і він не зарядився за ніч. Тому будьте уважні, цей пристрій і прошки, ну або звичайні невеликі айфони з ним не дуже добре конектяться. А тепер розглянемо давайте плюси даного девайсу і відповідно він дуже зручний. От у вас просто лежить один пристрій на тумбочці, ввечері ви просто приєднали годинник, поклали телефон і у вас все заряджається. Відповідно, оця зарядка працює також із наушниками. Як ви бачите, вони також заряджаються. Перший варіант використання на тумбочці, коли у вас така штука просто лежить і ви все-все можете тут заряджати. Другий варіант – це в подорожах. В подорожах це теж дуже зручно, тому що ви з собою берете ось раз, ось два, ось три. Ось такий комплект ви з собою берете, і всі ваші три основні пристрої будуть завжди заряджені. В принципі, на цьому все. І так, мої підсумки. Що я можу сказати? Ці пристрої, бачите, в мене і в мене, і в дружини є такі комплекти. Ми вже ним користуємося, мабуть, там 3 чи 4 роки. В принципі, воно працює, до цих мінусів ми вже звикли.
Але ну, так воно не повинно було бути. Я думаю, що Apple повинна була тестувати ці пристрої і зробити форму і розмір цього квадрата такою, щоб вона під'єднувалася нормально і до невеликих айфонів. Єдине, що ще можу відмітити, що ось через 3-4 роки ми маємо ось такі сліди. Тобто пластик справді трохи темніє. І якщо ви думаєте, що це я там його не помив, ні, я зараз перед зйомкою пробував його мити, витирати, але ні. От, відповідно, це дружини він світліший, бо в неї світлий чохол. У мене, наприклад, чохол темний, то ми бачимо ще й ось ці чорні полоси, яка це фарба від чохла відбивається на цьому зарядному пристрої. Так що через кілька років він втрачає свій, скажімо так, презентабельний вид. От. Але, в принципі, працює. В принципі, на цьому все. Ставте лайки, і якщо у вас теж були якісь проблеми з технікою Apple, напишіть в коментарях.